Є ще дещо, що погано впливає вже більш на Україну зсередини, це несправедливість. Це те, про що і ви говорили, але і трохи в іншому контексті. Журналісти-розслідувачі «Українська правда» так опублікували розслідування про 25-річного київського мільйонера Олександра Слобоженка, як він та його компанія теж молодих людей відпочивають на курортах Європи під час повномасштабної війни і загальної мобілізації. Ну, там надзвичайно дорогі розваги, подорожі, автівки. Власне, а підставою для виїзду Слобоженка за кордон була нібито непридатність до військової служби, тобто серйозні проблеми зі здоров'ям, і, за даними журналістів, це зазначено у відповідній медичній довідці від жовтня 22-го року. Однак на відео, яке сам Слобоженко публікує у своїх соцмережах, він займається справами не для важкохворих, скажімо так. Пане Олеже, як ви ставитесь до такого способу життя молодих українців? От те, що вони це все виставляють в соцмережі на показ, що б ви їм сказали, якби ви їх побачили особисто?
Ми давно звертали увагу, власне кажучи, цих недоблогерів, давно звертали увагу і правоохоронних органів на їх розкішне життя за кордоном. Вони живуть життя, спекулюють, до речі, допомогою Збройним силам, хоча прекрасно ми бачимо, що там і 10% навіть від їх статків нема допомоги. Що сказати? Та знаєте, я буду жорсткий, тому що, в принципі, емоції зараз дуже важкі. Там ми гинуть друзі на фронті. І от дивитися просто, як це Паторич живе життя, як це Паторич просто, маючи бабло, думає, що їй все дозволено, а українська влада думає, що це норма. Ну, це все абсолютно неприпустимі речі. Вибачте, я не вважаю їх за громадян. Нехай в мене зараз почнуть кидати чимось і казати, що всі громадяни рівні. Я не рівний з такими громадянами. Я не рівний з такими, вибачте, ублюдками, котрі за гроші і виїжджають за кордон розважатися. Непридатний ти до військової служби, що ж ти на лижах катаєшся, що ж ти розважаєшся на вечірках? Тому, знаєте, я не вважаю, що, в принципі, у таких от покидьків є якісь, можуть бути якісь права в цій країні. Якби була нормальна влада, такі б люди сиділи в тюрмі. Та? І зараз от мені дуже Я не сприймаю, я вважаю неадекватною і відсутньою реакцією української влади на це. Щось почали заявляти, що їм повістки випишуть і так далі. Та все, да не треба, ці люди вже в армії. Ну не треба. Оцей Саша Слобоженко, він в армії не треба. Я зараз відкриваю комусь, може, якусь таємницю, но з нього користі буде нуль. Ну це патороч просто. Він має сидіти у в'язниці за те, що він за бабло порішав собі виїзд за кордон. Так само, нарешті, треба перевірити ГУР МО України. Тому що, вибачте, пан Буданов теж уже неодноразово помічається на тому, що він допомагає виїжджати за кордон усілякій паторочі. Зокрема, було розслідування, як за допомогою його листів виїхав депутат Київської міської ради від «Слуги народу» Владислав Трубіцин, котрий проходив по розслідуванню Національного антикорупційного бюро. Він був викритий на корупцію, його справу слухав Вищий антикорупційний суд. Так само там були поміщені його листи. Зараз у Буданова в розпорядженні служить брат голови Офісу президента, котрий викривався на корупції за продавання, вибачте, посад, Денис Єрмак. То це просто все неадекватні речі. Ви намагаєтесь законопроекти якісь приймати про мобілізацію, але це так не працює, коли працює корупція, коли не всі рівні перед судами, коли, вибачте, когось за СЗЧ один день будуть притягати до відповідальності, коли ухилянта, вибачте, якогось там рядового, звичайного спального району будуть тягати по судам. Ну і це правильно. Але народ буде бачити, що є Саша Слобоженко, який катається на розкішних машинах за кордоном і сміється в інтерв'ю, говорить, що він легально виїхав. То це так не працює. Просто це підрив мобілізації, насправді. І кажу ще раз, якщо вони не понесуть кримінальну відповідальність, то це риторичне питання. Та? Тому що я прекрасно розумію, що собою уявляє зараз наша нинішня влада, то це буде мати негативний момент. І зараз це вже можна констатувати, на жаль, як факт. Це дуже негативно відобразиться на мобілізації, на настроях суспільства. І вибачте, а я не знайду зараз ніяких слів, щоб людям пояснити, що щось про мобілізацію. Так, на жаль, мобілізація зараз відбувається несправедливо. Це факт. Враховуючи таких от уродів, як Саша Слобоженко. Єдине, що, як ветеран Збройних сил України, я все ж таки знайду слова і спробую звернутися до глядачів, до українців, розуміти одну річ. Ми воюємо і захищаємо не таких виродків, як Саша Слобоженко, не українську владу, не чиновників і дітей чиновників. Ми воюємо за українську націю, за нашу українську державність проти ворога, який, нагадаю, з перших днів повномасштабної війни і ще раніше, в 2014 році, чітко це задекларував, що вони хочуть нас знищити. Вибачте, якщо вони прийдуть в ваші міста, Вони будуть гвалтувати наших жінок, вони будуть знущатися з наших людей, а не з дітей оцих от чиновників, котрі втікали в перші дні війни і зараз так само втічуть, якщо ворог сюди прийде. Тому, попри те, що, на жаль, з підтримкою, з толеруванням української влади у нас все ж таки несправедлива мобілізація, я все ж таки закликаю всіх чоловіків відповідально ставитись до свого конституційного обов'язку і захищати свою країну. В подальшому ми будемо робити все, щоб побудувати таку країну, де такі люди, як Слобоженко, як ухилянти, як влада, яка це допустила, щоб їм не було місця в цій країні, щоб ми справді змінили і побудували соціально справедливу країну. Але зараз у нас дуже серйозні виклики, дуже серйозні ризики, дуже серйозний ворог. Тому прошу всіх, попри такі от негативні моменти, бути об'єднаними, бути, попри все, бути за свою країну.
От, власне, чи не найгірше те, що такі ситуації, як з цими блогерами, так, вони не проходять повз людей, які втратили своїх рідних на війні, на тих, хто отримав важкі поранення, і на тих, хто донатить безперервно, віддаючи чи не останнє. І я впевнена, що побачене воно викликає як мінімум запитання про справедливість. Де вона?
Ну, я вам скажу, да, перепрошую, я вам скажу, відповідаючи на це питання, я не скажу, що я не міг виїхати там 24 роки, але я пішов захищати своє рідне місто, тому що я розумів, що в мене тут живе вся родина, і я не хочу, щоб прийшов ворог.
І
Я не йшов, знову ж таки, я не йшов в Києві воювати за Верховну Раду, за депутатів і так далі. Я йшов воювати за своє рідне місто, котре поплюжили вороги. І я йшов воювати за своїх людей, за громадян України, яких би вбивали за те, що вони українці. Ми такі підтвердження бачили. А що стосується цих мажорів, серце кров'ю обливається, я просто не хочу, знаєте, казати якісь страшні негативні речі, нести негатив у вас в ефірі. У мене вчора загинув товариш, це Паша Петроченко, так само відомий український військовий, людина з проактивною позицією, з державницькою позицією, котрий так само зі мною писав дуже багато, кого він викривав і намагався зробити цю країну кращою. На жаль, його вже нема з нами. І він теж мав можливість поїхати за кордон. Він теж був молодою людиною, йому 32 роки ось виповнилось, загинув він в 31, не доживши день до свого дня народження. Але так само він чітко розумів, що він, будучи розумною людиною, він, будучи забезпеченою людиною, він іде захищати свою родину, свою державу, яку він прагне зробити кращою, а не тікає, як остання паторич. Знаєте, коли ми теряємо таких людей, як Павло, Коментувати, якось думати про новини з цими блогерами-ухилянтами, просто, знаєте, немає сил. Я не кидаю словами, я зараз з вами максимально щирий. Я буду робити все, щоб таким людям не було місця в цій країні. Це просто буде чесно до пам'яті наших побратимів. Я вважаю їх відверто, я вважаю їх зрадниками, а зі зрадниками ці методи добрі, і зрадники не мають почуватися нормально в цій країні. Тому що це те, що чим вони займаються, це знущання з пам'яті наших полеглих побратимів. Але, знаєте, скажу зараз такі речі, от я зараз на лікуванні в Сполучених Штатах, нас тут дуже добре зустрічали справді як національних героїв. Павло загинув, і його зараз згадують тисячі, десятки тисяч людей, якою світлою людиною він був і так далі. Я хотів би просто заакцентувати на цьому увагу людям, котрі зараз є мобілізаційним резервом, що, знаєте, цікавіше жити по совісті, цікавіше, щоб на тебе дивилися і нормально про тебе говорили, аніж бути таким мажором Сашою Слобоженком, котрі всі будуть плювати під ноги. Ви про це задумайтесь, тому що не все вимірюється в баблі, не все вимірюється в розвагах, а все ж таки, повірте, жити по честі, по совісті, воно набагато більше принесе задоволення. І головне, це те, як ви проживете це життя. На жаль, життя Павла Петриченка обірвалося на 31-му році, але, повірте, він прожив набагато якісніше життя, ніж більшість людей, особливо цих ребят, котрі там катались на Феррарі і так далі. Тому просто задумайтесь над цим, задумайтесь, які часи зараз в країні, тому що через десятки років може бути соромно, але знаєте, що найголовніше? Нічого не відмотаєш, і дітям про Ламборджині і Феррарі не розкажеш, а нічого вже змінити не можна буде. Тому задумайтесь над тим, що я вам зараз сказав.